Хороша гра, тяжка. Буковина нам хороший опір зробила. Ну, молодці вони. Наші хлопці теж молодці, видержали. Ну, реалізація по реалізації в першому таймі, якщо б ми реалізували, було б все по-другому. Так, до кінця тягнули. Все рівно дякую хлопцям. Цю перемогу ми хочемо, як говориться, присвятили ми <coughs> нашим ультрас і вболівальникам, які служать в З С У, що вони за нас вболівають. Так.
Ну, нема більше питань?
Ця зміна назви команди, вона якась офіційна, чи це офіційна, так?
Офіційно. Офіційно. Зміна у нас. У нас хлопці служать в З С У.
І яке завдання перед командою?
Завдання, ну завдання.
На сезон, на сезон.
Ну, четвірку.
Четвірку в першу, да?
Попасти, да, в четвірку.
Першу четвірку, да?
Але завдання я в кожній команді виходити і виігрувати. В кожній грі.